Всім доброго дня! Пропонуємо такі стенди під замовлення. Такий без картинки, такий з картинкою. У такому виконанні. Тут збоку у нас регулятор тиску, кабель живлення, ручка на злив, з іншої сторони ручка подачі повітря. Це зміна вліво-вправо. Дуже зручне, все під рукою. Потужність нагрівальних елементів 3 кВт в сумі. Може бути 1, 2 і 3. В залежності, як ви їх виберете. Бак з нержавійки, крани з латуні високоякісної, манометр і таке інше. Кого зацікавить такі пропозиції, звертайтесь.